Дніпровська митниця звинувачує у незаконному ввезенні автівок. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за запитами бригад волонтерська організація передавала машини військовослужбовцям, розповідає голова благодійного фонду Олександр Крутько. Тоді, пригадує чоловік, про документи не думали.
Перші машини, перші півроку війни, склалася ситуація, паніка, кіпіш. Ніхто не знав, як завозити ці машини, а хлопці дуже-дуже потрібні були хлопцям ці машини. Прикордонники просто просили якогось листа, дайте листа від військових, і ми пропускаємо машину.
У благодійників були тільки фотографії запитів, їх і показували прикордонникам, розповідає Олександр Крутько. За час повномасштабної війни ввезли сто тридцять одну автівку. Запевняє, всі машини були передані військовим та використовувались за призначенням.
Вони в протоколах пишуть, що машина не знайдена. Хоча ми надаємо все, всі докази, ось ці машини стоять прямо тут біля суду. Е, я їм казав, машини хлопців, ось телефони хлопців, які воюють на цих машинах, вони можуть приїхати до вас на митницю.
Одна з автівок, яку хочуть конфіскувати, зараз у сто восьмій бригаді Т Р О Дніпра. Військовослужбовець Дмитро каже, на цій машині, як і інших, які отримують від волонтерів, евакуйовують поранених бійців, підвозять провізію та боєкомплекти.
В перші дні взагалі ця проблема була дуже гостра. Якщо зараз нас наситили трохи автівками Міністерства оборони і так далі, то в перші дні була жорстка нестача. Цей тиск на волонтерів – це просто неприпустимо.
Натомість начальник управління Дніпровської митниці Павло Сьомін каже, провели ряд перевірок і встановили, що волонтери не передали військовим частину автомобілів, саме тому їх і конфіскують.
Все треба робити у законний спосіб. Якщо в декларації вказується отримач, отримувач певна військова частина, і коли ми отримуємо конкретно від цієї військової частини відповідь, що ми не очікували, що ми не бажаємо, не отримували, не видавали ніяких листів, от отримуємо, отримуємо такі докази, то, вибачте мені, це певне порушення, це конкретне порушення.
Механізм ввезення гуманітарної допомоги для Зе Ес У був ще до початку повномасштабного вторгнення, розповідає адвокат Андрій Верба.
Ними заробляли, ну, скоріш за все, можливо, потім якось перепродавали.
Каже, одразу після початку наступу Ер Еф Кабмін прийняв постанову, якою врегулював процедуру ввезення під час воєнного стану.
Треба шукати проблеми зі сторони волонтерів, чому вони неправильно оформили ввезення транспортних засобів на територію України, а також чому вони не виправили в подальшому свої помилки там вже під час, коли митниця їм запропонувала надавати відповідні пояснення до звернення до суду.
Загалом митниця планує конфіскувати двадцять вісім автівок, розповідає Олександр Крутько. По трьом вже є судові рішення. Їх керівник благодійного фонду збирається оскаржувати. Додає, попри суди, організація і надалі поставлятиме автомобілі військовим. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.